Друзі, ми знаходимося на славному курорті Миргород. Тут зробили ремонт арки, що біля входу, вона тепер новенька, гарно виглядає. А ще подивіться, яка краса на набережній Миргороді. Тут дуже багато квітів. І ще є ось такий файний пляж. Цей пляж входить до вартості відпочинку на санаторіях Миргород Курорт. І взагалі на Миргород курорті відбуваються дуже гарні зміни. Недавно запрацював санаторій Миргород, що був зачинений. Дуже помітно, що людей прибавилось на Миргород курорті. Відпочинок влітку тут можна розглядати не лише як лікування, а як і альтернатива морю, бо такий дуже гарний пляж, на який ви можете безкоштовно ходити, коли будете відпочивати в санаторіях. І ось така гарна набережна, кожний кусточок створений просто з любов'ю, дуже-дуже чисто, дуже гарні квіти, дуже красива набережна. Зараз підемо подивимося, як виглядає пляж курорту. Ось так виглядає вхід до пляжу. Пляж знаходиться, як і сам курорт, в ось такому гарному парку. Це сосни. Тут дуже чисте соснове повітря, а також чистий парк і в ньому багато лавочок. Ну, знаходитись тут дуже приємно. І взагалі я вам хочу сказати, що пляж Миргород курорту то кохання з першого погляду. Мені він дуже сподобався. Вартість входу, якщо ви не відпочиваєте на пляжі, 60 гривень, сюди може прийти кожен. Подивіться, який тут чистий пісочок. Пісочок просто просіяний. Багато ліжачків, багато парасольок, є великий жіночий та чоловічий туалет, дуже зручний. Є роздягальні і є душ та краники, щоб обмитись після пляжу. Я вважаю, що це гарна альтернатива відпочинку на морському узбережжі, тим паче в даний час, якщо враховувати, яка складна дорога, то тут ви і відпочинете, і покупаєтесь, і підлікуєте. Ну, все дуже-дуже файно зроблено. Як ви бачите, відпочивальників на пляжі багато. Вартість відпочинку у санаторіях Миргород курорту, я назву ціну за економ-номер, то з людини відпочинок коштує 1300 гривень на добу. Сюди входить трьохразове харчування дієтичне, лікування у санаторії, користування таким пляжем гарним, ще є басейн відкритий та закритий на території курорту і вживання води за призначенням лікаря, а також відвідування лікаря-терапевта та аналізи, базові аналізи, по яким вам зроблять призначення.
Ну, подивіться, яка краса. Дуже широкий пляж. Місця тут вистачить усім. Ну, ще раз хочу сказати, що пісок тут просто, мабуть, його кожного вечора чистять, просіюють. Пляж дуже чистий, широкий, дуже красивий. Іти від санаторію тут буквально 2-3 хвилини. Ну, а також майте на увазі, що можете також сюди прийти та позасмагати. Пляж працює з 8 ранку до 18 вечора. Ну, 60 гривень з людини – це просто за такий пляж в наші часи смішна ціна. На пляжі працюють два рятувальники і стоїть рятувальний човен. Також мене питали в коментарях за воду, яка вода в річці Хорол. Вода дуже тепла, чиста. Питали, чи не цвіте. Ну, трішки вона зеленувата, ну купатись це приємно, це ніяк на це не впливає на якість вашого відпочинку. Все дуже-дуже мені сподобалось. Подивіться, який тут гарний піщаний заход, дуже зручний. Для відпочинку з дітками це дуже-дуже зручно, їм тут точно сподобається. Ну, бачите, заход дуже приємний. Пологий, нема ніяких різких спусків, обривів. І також є для дітей невеличкий такий відгорожений шматочок пляжа, там, де їм буде не страшно купатися. Ну, ось так виглядає пляж з берега. Ну, ось така, на мій погляд, альтернатива морю. І за такі гарні гроші. Тож приїздіть сюди відпочивати на пляж, і на курорт відпочивати, і на пляж відпочивати. Ви залишитесь задоволеними. Набережна на курорті також вражає своєю красою. Тут, коли прогулюєшся, то майже, майже як на морі себе відчуваєш. Рибалки рибачать на мосту. Ну, дуже гарно. На Миргород курорті з'явились нові гарні інсталяції. Тобто тут Гоголь, написано курорт Миргород, і позитивні зміни відбуваються прямо на очах. А з іншої сторони Тарас Григорович Шевченко і також надпис «Курорт Миргород». Ну, взагалі, подивіться, скільки квітів, які клумбочки, всюди вказівнички і багато-багато в парку лавочок. Ну, красиво, нічого не скажеш, дуже-дуже гарно.
Хочу вам ще показати, як виглядає саме серце курорту, а саме його бювет. Тут п'ють водичку, коли приїжджають на відпочинок. Ну, тут краса, іде торгівля сувенірами, мило. Тут ви також можете купити сувеніри додому, є крамнички з сувенірами. Є також міні-зоопарк, що буде цікаво для дітей. Ну, ввечері тут всі люди відпочивають, гуляють. Поруч також знаходиться палац дозвілля. Раніше сюди приїздили відомі артисти по вечорам. Ось такі, друзі, тут працюють сувенірні лавочки. Тож буде де потратити свої кошти. І що мені дуже сподобається, що тут є два таких пруда, в яких живуть чорні та білі лебеді. Також інколи тут включають фонтан, але мені не пощастило, фонтан, коли я приїхала, не працював. Ось так, досить гарно. Миргород курорт не маленький, неподалік зовсім буквально 2-3 хвилини, і ви вийдете до Свято-Успенського собору міста Миргорода. Тут поруч розташований санаторій Хорол, ви його бачите, зараз він, на жаль, не працює. І ось прямо перед собором всім відома Миргородська калюжа знаходиться. Тут дуже гарні краєвиди, дуже-дуже красиво. Миргородська калюжа – це не калюжа, це повноцінне величеньке озеро, на якому проживають лебеді. Для них тут побудовані будиночки. Також тут розташована алея з скульптурами з оповідань Гоголя. Ось бачите, пан Пацюк з вареничком, який треба потерти на вдачу. На цю алею привозять екскурсії. З міста Полтави, зокрема, їздять сюди екскурсії. І тут полюбляють гуляти не лише туристи, але й місцеві. Тут є пам'ятник Солохі. Ну, дуже це красиво та мальовничо виглядає. Є пам'ятник миргородській свині. Бачите, лебеді плавають. А на вході до Миргород-курорту встановлений пам'ятник Івану Васильовичу та Івану Никифоровичу, що посварились. Хочеться відмітити, що Миргород курорт місто зручне для відпочинку, тут багато парків, і воно розташоване в самому центрі міста Миргород.
Біля центрального ринку і біля поруч усіх магазинів, продуктових та інших. Тобто вам буде де скупитись, де купити собі поїсти, все-все дуже зручно. І ось ви бачите вже центральна вулиця, напроти неї розташовані магазини. І тут також є продовження такого парка з пам'ятниками. Все дуже чисто, багато квітів. Можна сміливо назвати Миргород містом роз. І ось такий гарний пам'ятник Наталочці Полтавочці. Чобітки також можна потерти на вдачу. Дуже-дуже цікаво. Тож, друзі, я вас запрошую на відпочинок до Миргороду. Ви залишитесь задоволеними. Мені буде дуже приємно, якщо моя інформація стане вам до нагоди. І я вам бажаю гарних та чудових відпочинків, подорожей. Всього найкращого, до побачення!